З 1 квітня в Україні ввели є-рецепт для купівлі низки ліків, які раніше відпускалися за паперовим рецептом. Як результат, в аптеках утворилися черги, а у соцмережах почали критикувати МОЗ України за обмеження у начебто придбанні безрецептурних ліків. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини LIVE». Чи варто впроваджувати такі нововведення під час війни і чи реально пацієнту отримати онлайн рецепт і оперативно придбати ліки, коли людина почуває себе зле, запитаємо одеситів прямо зараз.
Ну, є препарати, які люди не мають приймати без призначення лікаря, але я вважаю, що протизаплідні до них не мають відноситися, бо <laughs> це бажання кожної жінки регулювати свою репродуктивну функцію. Якщо це препарати, які мають небезпечні якісь там побічні ефекти, то я вважаю, що це має узгоджуватися з лікарем. І це ненормально, що людина купляє пачку пігулок просто так, і наступну пачку, і наступну пачку, і це безкінечно щось.
Мені все одно. <laughs> Я займаюся йогою. Мені не потрібне лікування, мені йога все вилікує. Треба мати гарний настрій, робити фізичні вправи, рано вставати, не їсти те, що не потрібно. Тоді і пігулок треба буде менше, і все буде добре. Ну і, звісно, вірити в Бога.
Чем старше человек, тем больше он посещает врача, рано или поздно. Поэтому, если нужно какие-то необходимые ему лекарства, медикаменты, он врач всегда выписывает. Он же от себя тяну не делает, правильно? Вот поэтому я думаю, очереди, ну я не знаю, кто об очередях говорит. У каждого есть свой лечащий врач, каждый человек прикреплен к врачу. Поэтому я думаю, все будет хорошо.
Ажиотаж. Реклама – двигатель торговли. Если скажут, что завтра отключат газ, все побегут за электрическими плитками в Одессе, вы же знаете. Конечно, поможет. Все должно быть централизовано. Зачем это нужно? Лишь бы кто-то что-то покупал. Самолечение будет меньше.
Я персонально на собі цю проблему не відчув взагалі і не побіг ні в яку аптеку. Власно кажучи, я в цю проблему не вникав. Але, ну так, на мою думку, мені здається, що, ну окей, прийшов до доктора, доктор щось виписав, в реєстр якийсь там вніс щось. Ти прийшов до аптеки, аптекар поліз до цього реєстру, подивився, видав. Якщо система буде працювати безперебойно, скажімо так, ну, то й проблем не буде.
Ну, до цього, перш за все, потрібно буде звикнути в будь-якому разі. Тому що, ну, як ми привикли, що просто зайти в аптеку, сказати препарат, який нам потрібен, ну, та й все на цьому. А тепер потрібно буде подзвонити лікарю, сказати, що нам треба там такий-то препарат, почекати, поки нам видадуть цей рецепт. Ми можемо якийсь, ну, там, в рекламі почути, нам це треба, а лікар та більше знає В цьому, і він скаже, що ні, вам треба не цей препарат, а, допустим, інший препарат, який там або аналог, або, ну, кращий за цей.
Це був проект «Новини LIVE». Залишайтеся з нами, підписуйтеся на нас, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і залишайте свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.